Нічого не падає. Трохи лівей возьми. І ще рано. Заколебався. Валера хоче, він теж дивиться такі вещи, йому треба знати все.
Коля, нас не знімає.
<laughs> Та конечно, чуєш?
Я ракуба якась приїхала.
Тут же ж сцепка, вона є зв'язка, блядь, этого. Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже яке двадцять восьме липня. Знаходимося на полі люцерни. Молотим на насіння. Отакий вигляд наша люцерна. Була шість днів назад десикація, проводив я. Е, десикант, либо Реглон плюс, чи що щось таке там. три літри на гектар. Поле чистеньке. Отакі ми маємо бобики люцерни. Доволі непогані. Вже ми почали косити. Почали, во, пройшли там два круга. В бункер поки не лізу, <laughs> бо хлопці там щось відкрутився, якийсь болт закручують. Комбайн у нас той самий, що в прошлому році, Ніва. Я не міняю, як говориться. Хлопці в тому році вбирали, цей рік согласилися, дай Бог їм здоров'я, та й будемо молотити. Так що, як говориться, рік пролетів, ми всі на місці, все те саме, ми працюємо.
Трошки порегулювали, щось чересчур чисте пішло, то зараз мають убрати трохи вітер. Бо й видувати почало трохи в сраку. Ну це поки настройки, вони ж люцерку тут у нас ніхто не косить. Тут один я в цьому регіоні, один я насіння, во, як говориться, виростив. Тут два гектара, площа та сама, що в прошлому році. Перший укос, як я вже говорив, я зібрав на сіно. Було по сто п'ятдесят тюків з гектара, ну так. І оце у нас, вважайте, все, весь період. Пройшло було, скажу так вам, десь, коли вона цвіла дуже красиво, пройшло тридцять п'ять міліметрів опадів. Це було якраз десь п'ятнадцяте червня. Вона якраз цвіла в цей час. І після того ні, ні одного дождя, жара сорок п'ять сорок сім. Доволі сьогодні у нас спекотно, десь до сорока градусів, мабуть, тридцять п'ять це точно. Ну, для жнив якраз нормально. Бо він пройшов якраз два круга зробив. Настраювали. Зараз уже як далі піде, буду знімати, показувати. Це наша люцерочка, що в цьому році посіяла рядом. Во. Жару стоїть вона, такі тріщини, он дивіться, що тут робиться. Земля не закрита, люцерка во є, вона не виривається, вона, як говориться, в корінь іде. Це для неї процедура стандартна. Це я вже по люцерці знаю. Вона зараз якби дощ якийсь пролив би в цей час, ще й би укос люцерни був би. Ну, у нас обично дощів вже, я думаю, не буде аж до, ну, до октября, як в прошлому році. Аж жовтні пішли всередині. Якихось дев'ять міліметрів, там я не пам'ятаю. Цей рік не знаю, може щось і поміняється. Ну поки що спека, спека, спека. Було от десь дня два назад, три міліметри пройшло було. Ну таке, це день. Одна капля в минуту проходила. Як говорю, такий пройшов був дощ. Все горить, все догорає, ніхто нічого не сіє, ні ріпаки, бо, як говориться, опадів нема. Воно вже вдалі соняшник. Це е, хазяйство, він вже теж підсихає. Вони сіяли десь п'ятнадцятого чи десятого квітня. Догорає, як говориться, вже воно все там догорає, досихає. Але ми концентруємося на нашій люцерні. Отакий вигляд має після комбайна, во, те, що вилітає ззаду.
Маси такої нема. Листя все пооблітало. І во наше насіння в майбутнє. Побачимо, що ми тут зберемо. Буде цей рік такий випробовний, вона вистояла цю жару. Побачимо, скільки ми зберемо. В тому році в мене вийшло по п'ятсот кілограмів з гектара. Я зібрав тонну. Цей рік побачимо. Вже як зберу, завезу, очистю, змагнітю. Скільки буде, стільки буде, це все моє, як говориться. Але я думаю, що в цьому є якась надія в люцерні. Майбутнє. Так як це поле не потрібно мені знову щось тут робити на ньому. Зібрав семена і ждемо слідуючого года. Хочу в цьому році її підкормити. Е, дати сложні удобрення десь до ста кілограмів може. Я там купив вже діамоній фосфат вісімнадцять сорок шість. Хочу його в зиму сівалкою внести, підкормити. Бо в інтернеті пишуть, що как би, непогано вона до це відкликується. Так, що хлопці зробили, завели. Збирається вона легко, на комбайн нагрузки нема. Йде він спокійно собі. Зараз зайду в поле, вигляд покажу цієї люцерочки, щоб приблизно бачили потім врожайність. В тому році, мені кажеться, вона була якась слабша. Цей рік вона така більш симпатичніша, на мій погляд. Ну, звісно, насіння щупловате, тому я не буду тут говорити, що тут буде щось, ну, кілограм триста, дай Бог, щоб з гектара було, це було б дуже добре. Це, як говориться, рік недаром пройшов. Так як ціна на неї там сто двадцять - сто п'ятдесят гривень, то кілограм, то можна убирати. Так, зараз поки відключуся, потім підключу.
Поле клином, тому комбайн тут накрутиться, ну що нічого не зробиш. Таке місце я підібрав. Такий вигляд має люцерочка. Отакий вона по густоті. Вона вже розкустилася тут. Це вже другий рік, як вона дає врожай. Перший рік тут були бур'яни, вона в корінь йшла, а це вже два роки я збираю врожай. А тут отакий пліщ, де немає люцерни, і це воно йде тако косяком. Скажу вам чому. Через це поле йде дренажна труба. Тут я вам скажу, от камиші є. І тут кольцо. Сюди йде злив води. І от я думав, що це в мене за таке на полі, за така полоса. І тут, бачите, тут нічого не робить, не роде. Тут люцерки нема на цій полосі. І вона така діагоналю йде аж туди, де там стояв колись цей стояк фрегата. Тут труби проходили, рили і отакий тут кусочок випавшого люцерки. Мишей цей рік я не бачу. В тому році було дуже багато. Кроти давали життя. Я їх тут ловив цілу весну. Два штуки тільки зловив, а остальні вижили. Тут балочка, вони живуть тут собі. І люцерка для них це хороше місто. Комбайн косе, погодка жаркенька, нічого не зробиш. Це південь України, Миколаївщина. Богу дякувати, що хоча б дає збирати врожай. Який не є, але він є. І треба радуватися й такому. Хлопці виручають, воно косять. Зараз заліземо, подивимося, скільки там вже нападало.
О! Падає добряче. Грязновато. Вітер убрали геть, потрохи видувало. Нічого, на машинки очистимо, тут її небагато, це не сто тонн. Перечиститься. Головне, щоб люцерка зібрати всю. Так що отак, збираємо потихеньку, молотимо. Ще тут йому небагато осталося. Скоро, скоро докосимо. І побачимо, скільки приблизно там в бункері буде. Підходимо до кінця жнив люцерни. Потихеньку догризаємо. Почти по шнек. Не знаю, скільки це його там. Це вже, звісно, чиститься, відважиться, відмагнітиться. Головне, що тут нема ні повеліки, поле чисте, без нічого.
Так що очистять, омагнітять і все. І побачимо, скільки в мене вийде знову з цього самого кусочка, що в прошлому році. В прошлому році в мене чисто магніченої люцерки вийшло тона. Ну там тона п'ятдесят, ну тона. Побачимо цей рік скільки буде. Так як стояла жара, зараз спека, тому результат може бути інший. Що хочу сказати, що е, збираю я на два тижні раніше, ніж в прошлому році. Оце, що я замітив, що у люцерна цей рік раніше достигла. Косив я її також перший укос на сіно раніше, десь на початку травня. І так воно все і вийшло раніше. Була у мене тут полоска з краю з першого укоса, що мені так, чим я таки понаблюдав за нею, що вона достояла до цього времени. І так само ті семена, все достояло. Нічого не обсипалося. Тому зараз я найду, він тут і не захватив до краю. Десь пропустив, ну во, такий во. Отакий во вигляд. Це перший укос. Так само тут є насіння. Воно, воно навіть якесь крупніше, мені кажеться. Тому хтось сказав, що з першого укоса насіння не буде, то, мабуть, то якась, не знаю, може такое виходить. Мені кажеться, що можна на насіння оставляти і перший укос. Головне, щоб не було бур'яна. Ну, поле чисте. Це поле в мене вже зачищене. Це буде участок, я буду зачищати, це все лобода, це на прошлий год його просто не буде, тому що люцерка вийде, там буде якийсь бур'ян, я оброблю гербіцидом, уб'ю. І так з кожним роком вона буде зачищатися. Та ріденька вона тут висохша, ця молода, вона тут бідола, така в такому стресі, що не знаю. Ну, жива, я думаю, вона не витягується, там корінь з землі. Це кожен рік така процедура. То побачимо на слідуючу весну, яка вона буде. Зараз уже поки. Якщо, звісно, ще зливи прийдуть в цьому році літом, то вона ще й в цьому році щось виросте. У нас такого не буває, у нас зараз опади, це вже, ну, буде якихось п'ять-три міліметри, ну для люцерки це мало, там на міліметрів тридцять-сорок одинарний дощ саме менше. Для одного укоса. І щоб тепло було. Якщо це вже піде осінню, то це вже пізно. Ще якщо зараз в серпні пройде якась злива, то тут ще буде якийсь один укос. Навіть на оцьому, що скосили на семена. Ну все, доходить останню жаточку. Все, зараз будемо вигружати.
Як говориться, будемо бачити, що у нас буде з бункера. Ну, як говориться, надія на те, що все буде добре. Тому дякую всім за перегляди, дякую нашим Збройним силам України за те, що захищають нашу країну від того ворога, непонятного якого. Я його навіть не можу, як говориться, назвати їх людьми. На сьогоднішній день це не люди. Це абсолютно якісь непонятні, то їхній керівник, то там не, то взагалі, як говориться, відставші люди. Якщо вони надіються, що хтось тут в Україні буде, ніхто тут ніколи їх не чекає і не буде чекати. Це вже навіки. Вони свою, як говориться, зробили вибір свій. Промовчали, коли в нас тут вмирають діти і люди, а вони там сміються з нас, хай сміються. Сміється той, хто сміється останній. Все, дякую всім за перегляди. До побачення. Диви, скільки Саня. А ти кажеш, блядь, українське золото нахуй. Що? Ігор, не заканчуй, не заканчуй, Ігор. Де як? Та й хорошо витрусює, ви. Хай викручує, кажи. Там ще в снеки пів. Та ладно, скажи, хватить.